Дайте цукерку, я вам колядку промекаю.
Та я тобі ще зараз як промекаю. Де вона, моя палка? Ти, батько, подивись, вона проштовхне мене рогами. Та заберіть же її, батько.
Кізонько, Ну, іди сюди, кізонько, іди, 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 іди.
чого ж ти мовчиш?
На, на тобі. От зараз ми тут дістанемо. Ой, хороша моя. От бачиш, як треба. А? Ну, смачно?
Спасибі.
О, я придумав, треба чимось вовків відволікти, щоб я встиг добігти до драбини.
О, так а що ж тут думати?
Що таке? Що сталося? У, я розвалю цю халупу, цей палац!